У нас є мережа закладів, які займаються спортом, це саме спорт для всіх. Навіть під час війни ми розуміємо, що спорт, а саме ви, наше майбутнє, діти – це наше майбутнє, а здоровий спосіб життя – це супер, і це треба підтримувати, розвивати в нашій громаді. Тому було прийнято рішення, і дякую депутатському корпусу, що ми розвиваємося. І сьогодні саме через наше комунальне підприємство «Спорт для всіх» ви придбали і татамі, і грушу, і маківари, щоб ви могли займатися спортом. Саме ви будете майбутнім нашої Зміївщини. А ми все будемо робити можливе навіть під час війни, щоб вас забезпечувати всім необхідним і розвивати спорт в нашій громаді.
В Боровій ми займаємось карате вже більш року. За цей час діти вже встигли не тільки потренуватися, а склали два іспити на пояси. Тобто у нас є таке направлення, як складання іспитів на той чи інший колір поясу. Діти вже встигли поучаствувати в спаринг-сесіях, в различних семінарах і також брали участь у клубних турнірах, на яких вони дуже вдало і дуже успішно завойовували перші, другі та треті місця. Команда дуже сплочена, дуже дружній колектив, вони налаштовані на перемогу, вони налаштовані на плідну працю, тобто з ними дуже цікаво, гарно і дуже інтересно тренуватися і щось нове їм розказувати, показувати. Вони хватають, як кажуть, все на літу і дуже добре усвоюють той чи інший матеріал і вдало його приміняють на змаганнях, в тренуваннях. Тобто, ну, діти зацікавлені, це дуже добре, це дуже гарно. Хочеться, щоб кожен з батьків мав на увазі, що спорт обов'язково повинен для дітей і що той чи інший, ну, та чи інша дитина, вона швидше розвивається, коли вона займається не тільки уроками, а й спортом, і швидше йде розвиток людини. Нове обладнання допоможе нам, скажімо так, виконувати вже більш широкий спектр завдань, більш широкий спектр вправ, яких, ну, різноманітних. І рівень складності цих вправ буде також зростати, і майстерність спортсменів буде також зростати, бо виконуючи вправи просто на воздух це одне, а коли в тебе є вже мішок, там лапи і знаряддя, і татамі, на якому ти можеш і падати, і кувиркатись, і відпрацьовувати ті чи інші удари, і розтяжкою, ну, займатися, то це вже зовсім інша справа, і це вже зовсім інший рівень підготовки спортсменів до того чи іншого змагання.